Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні другу неділю Великого посту, такого особливого благодатного часу, який нам церква дає, для того, щоб впорядкувати наші відносини. Відносини з Богом – це приділити більше часу для молитви. Відносини з самим собою – це є приділити часу для посту, для стриманості, в тому числі і в харчуванні, в напитках, в розвагах. І приділити більше часу для милостині – це наші відносини з ближніми. І коли ми роздумуємо про цей час посту, насправді він є благодатний час, бо це є така як зупинка. Зупинка, щоб перевірити ці наші три відносини з Богом, самі з собою і з ближніми. Це час думати про спасіння душі. Знаєте, ми про все в житті думаємо багато, про різні речі. Хтось вчиться, хтось працює, хтось шукає роботу, хтось думає, куди поступати, вчитися, хтось хоче влаштувати своїх дітей, хтось будується, хтось думає про пенсію, хтось думає, як краще заробити і більше заробити якусь копійку. Ми всі думаємо про стан війни, бо багато наших дітей, парафіян, батьків воюють. Але одночасно є річ, про яку важливо всім нам думати – це спасіння нашої душі. Про всі речі в різні періоди життя ми думаємо, і це нормально. Але дуже важливо є думати про спасіння душі. Каже апостол Павло сьогодні в посланні до євреїв, каже, ми мусимо вважати дуже пильно на те, що почули, щоб, бува, нас не знесло з дороги. Бо коли слово, оголошене ангелами, було таке зобов'язуюче, що всякий його переступ і непослух приймав справедливу кару, то як утечемо ми, коли занедбаємо таке велике спасіння? Як важливо нам, людям, які багато чого вміємо і знаємо, не занедбати спасіння. Тобто правильно розподілити час, правильно розставити цінності в житті.
Ми живемо в світі, де кожен має на все свою думку. Всі спеціалісти, як почнуть говорити про медицину, всі спеціалісти в медицині. Почнуть говорити про освіту, всі спеціалісти в освіті. Почнуть говорити про церкву, всі спеціалісти в церкві, навіть ті, які чотири рази до життя вони є в церкві. Так? Коли два рази, коли жартують, коли два рази їх приносять на хрестини і на похорон, а два рази вже самі прийдуть, бо женячка підпирає і ще щось, розумієте. Тому є дуже важливо розуміти, що ми живемо в часі такої, всі про все говорять. Але коли йдеться про спасіння душі, народ якби ховається. А це справа важлива, бо все минає. Життя минає, професії різні минають, заробітки минають, роки минають. А спасіння душі – це ця родзинка, яку ми не маємо права занедбати. Тому каже апостол Павло, як утечемо ми, коли занедбаємо таке велике спасіння? Бог хоче, щоб всі люди спаслися. Ті, що усвідомлюють, ті, що моляться, ви прийшли до храму молитися. Ті, хто цінує Слово Боже і роздуми над тим, що Бог від мене хоче в житті. І ті, хто називають себе, наприклад, агностиками, типу, вірять, не знати в що. Чи ті, хто називають себе атеїстами, вони не вірять в існування Бога, відкидають це. Але Бог хоче, щоб всі спаслися. І ті, хто воюють проти Бога, і ті, хто воюють проти церкви, і ті, хто воюють проти людей. Бог хоче, щоб всі люди спаслися. І Він чекає. Є такий якби спосіб Бога, ми називаємо Бог довготерпеливий. Так? Він очікує навернення кожної людини. Але головне, щоб ми не занедбали. Дуже цікаво, каже апостол Павло, ми мусимо дуже вважати пильно на те, що почули, щоб, бува, нас не знесло з дороги. Ми знаємо, що таке дорога, так? І знаємо, як може знести з дороги, коли є ожеледиця, чи коли дощ. По латині, в латинській мові, дорога – це є віа. А знесення з дороги означає дезвіаціоне, зійти в бік. Ви чули таке слово в українській мові «збочення»? Воно таке негативне, дуже різке, але збочення означає зійти з дороги. Зійти з правильної дороги. Христос каже: «Я дорога, правда і життя, я світло для світу, хто йде за мною, не буде в темряві блукати». Тобто людина, яка йде за Христом, яка старається жити, як Христос вказав, йде правильною дорогою. Але апостол каже, щоб нас, бува, не знесло з дороги. Бо коли зносить людину з дороги? Коли людина хоче жити, маємо таку гарну приказку в українській мові, своїм Богом.
Каже, живи своїм Богом. Тобто, живи, як ти хочеш. Роби, як ти хочеш. Ми пам'ятаємо, що блудний син в один момент що сказав? Я хочу, дай мені мою частку, я хочу, як я хочу. І відійшов. Але він докотився до того, що в кінці сказав, я встану і піду до батька мого і скажу, я провинився проти неба і проти тебе. Я хочу вернутися на цю правильну дорогу. Наші особисті стосунки з Богом – це є орієнтир, щоб не втратити правильну дорогу. Орієнтир. Це як світлофор, який нам каже, це правильна дорога. Але мусять бути ці стосунки з Богом. Нині дуже модно казати людям, які кажуть так, що головне мати віру в серці, мати Бога в серці. Це таке твердження, яке взагалі до нічого не зобов'язує. Мають Бога в серці ті, які живуть сімейним життям і зраджують. Мають Бога в серці ті, які живуть, скільки влізе до шлюбу, потім міняють один, другу, третю. Живуть Богом в серці ті, які беруть хабарі, живуть Богом в серці ті, які брешуть, живуть Богом в серці ті, які наживаються одні на одних. Що означає мати Бога в серці? Бога в серці – це є якісь зобов'язання. Людина має Бога в серці, та, яка робить кожен день іспит сумління і переживає, що не так я нині подумав, подумала, сказав, сказала, зробив, зробила. Мати Бога в серці – це пам'ятай день святкувати, це прийти на службу Божу і не філософствувати на всяке непонятно, що мати час, а на службу Божу це я маю дойти до того, до такої потреби я маю дойти. Так, деколи доходимо і ми в реанімації вже до тої людини, бо вона все життя доходила, доходила, щоб дожити, щоб зрозуміти, що треба Бога любити. А деколи вже просто приносимо навіть до храму. Розумієте, якби мати Бога в серці – це мати на час на іспит сумління, контролювати себе. Мати Бога в серці, дати Богові те, що Боже, кесареві те, що кесареве. Мати Бога в серці. Як важливо, щоб нас не знесло з дороги, бо дійсно, якби, от, дивіться, такі приклади. Вчора була друга субота посту, це є день в католицькій церкві, в греко-католицькій церкві, день пам'яті абортованих дітей. Один раз в рік це є молитва за абортованих дітей, поручення тих дітей Богові. Дітей, не згустка крові, не маса корпоріс, як колись мені одна лікарка каже, отче, то маса корпоріс. Я кажу, а що таке маса корпоріс? Перекладіть мені по-українськи. Після медуніверситету жінка не могла перекласти по-українськи, що таке маса корпоріс. Просто вивчила фразу і все.
Знесло з дороги державу, яка проголосувала за те, що дітей можна вбивати. І тому за роки незалежності в Україні офіційно вбили 30 мільйонів українців. Не зі Сходу, не з Заходу, наші українки. А закон дозволяє. Кажуть, ну, якби не дозволяв закон, то тоді би шукали би то підпільно. Розумієте, закон, він трошки впорядковує людину. Він трошки тримає в рамках. Уявляєте, якби, наприклад, дозволили красти. Хтось би сказав, ну, моя совість мені не дозволяє красти. А хтось би сказав, а є закон, що можна вкрасти. А що, як Олі там в городі є, що я не можу вкрасти в неї в городі? А закон дозволяє. Все, що закон дозволяє, людина вільніше почувається. І закон знесло настільки з дороги, що сказали, можна вбивати дітей. 30 мільйонів за роки незалежності. Народику, це знесло з дороги. Знесло з дороги, коли, наприклад, сьогодні говорити про те, що треба повінчатися. Треба повінчатися. Не можна пробувати людей. Попробую з тим, попробую з тою, попробую так, попробую так. Але знесло з дороги. І типу ти маєш про це говорити, не маєш про це говорити. Ти хочеш бути добрим і сказати, а тут такий добрий отець, він так каже, що все можна. А ти... Знесло з дороги, коли ми навчилися так жити в цій державі такою корупцією і співати Боже великий єдиний, ходити в вишиванках, бути такими, але за все платити, за все платити. І брати без червоніння лиця. Це знесло з дороги, народику, нас знесло з дороги. Апостол Павло це 2000 років тому говорив, але нас продовжує зносити з дороги. Кожен з вас можете багато прикладів зі своєї сфери привести. А який вихід? Оправдати зло і сказати, ну так всі роблять, я так буду робити. Гріш ціна нам, християнам. Гріш ціна нам слухати це Слово Боже. Бо апостол каже, вважайте, щоби не занедбали таке велике спасіння. Нині, коли є цей євангельський уривок про чоловіка розслабленого, якого четверо принесли до Христа. Він був розслаблений, він був слабий, його знесло з дороги. Він не міг сам прийти, але він мав четверо добрих друзів. Четверо добрих друзів, які взяли його і знали, куди понести, принести до того, який сказав: «Я дорога, правда і життя». Хто є тими людьми для нас, або, можливо, для когось ми є, щоб про це говорити?
Мій чоловік, моя дружина, мої діти, мої батьки, мої співробітники. Чи я вмію передати добрим способом, що важливо навертатися, і це навернення ми не можемо занедбати. Іспит сумління, сповідь, святе причастя – це те, що нас повертає на правдиву дорогу. На завершення хочу розказати одну розповідь з життя святого Івана Боско. Святий Іван Боско, італійський святий, він жив 19 століття, це є 1815-1888 рік на півночі Італії в Турині. І він мав один сон про сповідь. Бо сповідь – це є один з елементів, який пропонує церква в час Великого посту, щоб коли нас знесло з дороги, повернути на правдиву дорогу. Але ця сповідь має бути добра. І він мав один сон, каже святий Іван Боско. Я стояв біля дверей моєї кімнати, а коли виходив, довкола подивився і бачив, що знаходився в церкві. Вона була переповнена хлопцями. Вони не молилися, а, здавалося, готувалися до сповіді. Багато з них вже стояло біля моєї сповідальниці і чекали на мене. Побачивши стількох хлопців, я вийшов, щоб побачити, чи там були ще й інші сповідники. І ось я побачив деяких хлопців, які на шиї мали мотузку, що стискала їм горло. Навіщо ця мотузка? Запитав я. Стягніть її. А вони лише сумно дивилися на мене. Нумо, сказав я до одного, скинь ту мотузку. Він відповів, не можу, бо в мене за плечима є хтось, хто тримає її. Подивіться. Я придивився краще, і мені здалося, що побачив за плечима у багатьох хлопців довгі роги. Я наблизився, щоб роздивитися ще краще, і за плечима одного з них я побачив огидну тварюку з жахливою головою. Котяра з довгими рогами тримав цю мотузку. Потвора схилила голову і заховала її між лапами так, ніби хотіла, щоб її не помітили. Я запитав того й інших хлопців, як їх звати, але вони мені не відповідали. Я запитав ту потвору, а вона ще більше ховалася. Тоді я сказав до одному хлопцеві: йди до ризниці, до паламарки і принеси глечик свяченої води. Хлопець швидко повернувся з водою, і в цей момент я побачив, що кожен хлопець мав за плечима такого прислужника, якого мав перший. Всі вони ховалися, як тільки могли. Я взяв кропило, каже святий Іван Боско, і запитав одної з тих потвор: скажи мені, хто ти?
Звірюка піднесла голову і відкрила рот. Простягнула до мене язика, потім почала скреготати зубами так, що ніби кинулася на мене. Ну і святий Іван Боско почав лякати святими речами і каже: скажи, що це є за ці три мотузки, які хлопці мають на горло, три петлі на цій мотузці. Вона каже, ця потвора каже: не скажу, бо ти розкажеш хлопцям. Будь ласка, пошли мене до пекла, але тільки не кропи мене цією водою. В ім'я Ісуса Христа, кажи, каже святий Іван Боско. Звірюка, страшно скорчившись, відповіла: перша петля – це щоби не казати на сповіді всіх своїх гріхів. Перша петля сатани, щоби не казати на сповіді всіх своїх гріхів. Типу казати, знаєте, загально, а там щось прилетіло в голову, відлетіло з голови, я тут взагалі не при чому. Так мені сказалося, я то не хотів, не хотіла, так сказалося. Я взагалі-то в порівнянні з іншими, я ще те, що я зробив чи зробила, то ніщо в порівнянні з іншими. Розумієте, щоб людина, типу, завертала в папірці. А друга петля. Другою я стискаю, щоб люди сповідалися без жалю за гріхи. Перша, щоб не казати всі гріхи. Друга, щоб не жаліти за гріхи. А третя петля, я примушую не робити рішучої постанови і не слухати порад священника. Не казати всі гріхи, не жаліти і не робити постанови виправитися і не слухати порад. Ми всі, і я, і ви йдемо до сповіді. Я, наприклад, сьогодні зранку сповідався. Ми всі йдемо до сповіді, бо ми люди. Ми немічні грішні люди. Правда, що нам важко контролювати думки, важко контролювати погляди, вуха, важко контролювати свій язик. Але Господь дав нам цю омивальницю, очищальницю, сповідальницю. І якщо ми будемо покірні, Бог дає нам прощення. Пам'ятаєте, от споглядаємо розп'яття, той грішник, який був з хрестом розп'ятий, що він сказав? Господи, згадай мене, коли прийдеш в Твоєму царстві. А Ісус йому каже: нині будеш зі мною в раю. Де ми хочемо бути? В раю. А щоб бути з ним в раю, треба сказати: Господи, згадай мене в Твоєму царстві. Господи, прости мені, начудив я, начудила, знесло мене з дороги, хочу вернутися. Бо де так добре, коли з Богом? Ніде і ніколи не є так добре. Слава Ісусу Христу!